Бавовна у Криму, знищені десятки складів зброї окупантів, їх палаюче аналоговнєтне розпіарене П П О – це лише початок підготовки до концерту в Ялті. Для прискорення проведення заходу зараз додається дуже необхідне і вартісне обладнання для одного з підрозділів ГУР. Бійці з самого початку були партнерами концерту в Криму, а можливо й цілого кримського туру. Більше п'яти тисяч проданих квитків на концерт в Ялті перетворилися на донат в чотири з половиною мільйони гривень. Сьогодні ми оголошуємо перенос концерту в Ялті і залишаємо відкритою дату його проведення у майбутньому. Цей концерт потребує трішки довшої підготовки і трішки більшої бавовни. Ми ж працюватимемо над тим, щоб наблизити цю подію. Чотири з половиною мільйони гривень, за які ми дещо придбали, дещо дуже цікаве, бойове і корисне, буде направлено на майбутню деокупацію Криму. Передається цей таємничий вантаж підрозділу ГУР, який ефективно і системно виконує бойову роботу в Чорному морі на кримському напрямку. Якщо хтось напрягся, що його квиток тепер став недійсний, розслабтесь. Всі придбані вами квитки залишаються дійсними. Більше того, продаж квитків залишається відкритим, а ціна квитка зростає. Всі кошти з подальших продажів також будуть направлятись на потреби Головного управління розвідки. Тож знайте, кожен куплений вами квиток – це ще й донат на деокупацію Криму. І наостанок, партнером і співорганізатором концерту «Антитіл» в Ялті є Головне управління розвідки. Пам'ятайте, Крим – це Україна. Слава Україні!
Героям слава!